Активність росіян у захоплених українських портах на Азовському морі у липні та серпні очікувано зросла. Окупанти вивозять крадене зерно нового врожаю через порти Бердянськ і Маріуполь. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, у якому будуть підсумки моніторингу крадіжки росіянами українського зерна на тимчасово окупованому півдні України. Наприкінці червня місцеві колаборанти влаштували для дітей прогулянку акваторією порту Бердянська як подарунок до завершення навчального року. Пропагандистам довелося постаратися, аби в кадр не потрапили причали, на яких у цей же час російські балкери вантажилися краденим українським збіжжям. Але завдяки супутниковим даним достеменно відомо, що того дня, 24 червня, в порту перебували два судна і одна несамохідна баржа з вимкненими АІС. Один із балкерів вже був ідентифікований Центром журналістських розслідувань раніше. Це російське судно «Капітан Міронов», який простояв на причалі з початку літа і залишив Бердянськ у напрямку Криму у проміжку між 9 та 14 серпня. За допомогою сервісу MarineTraffic.com з 20 червня в акваторії Білосарайської коси було зафіксовано судно «Тайга» під прапором Панами, яке доволі тривалий час перебувало в Азовському морі з вимкненою системою ідентифікації. Проаналізувавши світлини та відео з тимчасово окупованого Бердянська за вказаний період і порівнявши їх із зображеннями балкера «Тайга», можна припустити, що саме цей суховантаж якраз і перебував в порту Бердянська, де завантажувався краденим українським збіжжям. АІС балкера «Тайга» увімкнувся 7 липня, коли судно вже було біля Керченської протоки. Там суховантаж простояв на якорі 5 днів і 12 липня вирушив до турецького порту Самсун, в якому, ймовірно, і відвантажив більше 3000 тонн зерна. Суховантаж «Тайга» належить турецькій компанії Investiar Group Ltd з реєстрацією на Сейшельських островах. Російські джерела серед власників судна також вказують фірму зі Стамбула з досить складною для вимови назвою, яку ви зараз бачите на екрані. Під управлінням компанії знаходяться 12 суден під прапорами Панами та Палау. Турецька компанія, схоже, тісно співпрацює з російським бізнесом. Підбором персоналу серед моряків з Російської Федерації для них займається фірма «Мале море» з Ростова. Директор та засновник цієї товки – росіянин Олексій Петрович Кулінічев, який в соцмережах вказує місцем роботи саме фірму з Туреччини.
Шукаючи в мережі докази того, що саме Тайга перебувала в порту окупованого Бердянська і, ймовірно, вивезла з України вкрадене зерно, ми натрапили на новий онлайн-сервіс норвезької компанії Maritime Optima Ship Atlas, який запрацював у жовтні 2022 року. Його особливість у тому, що сайт отримує дані про судна, які були безпосередньо в порту або ж стояли на якорі в акваторії, навіть коли на балкерах навмисно вимкнено автоматичну ідентифікаційну систему. І ось за даними сервісу, таких суховантажів, зокрема в Бердянську у липні і серпні цього року, було зафіксовано майже чотири десятки. Це були як російські судна, так і під прапорами Панами, Сейшелів, Казахстану, африканських країн тощо. Центр журналістських розслідувань продовжує ідентифікацію піратських суден в Азовському морі і, сподіваємося, незабаром зможемо надати докази, які саме балкери з цього переліку точно були на причалах окупованого Бердянська. Без простою не був у ці останні два літніх місяці і порт Маріуполя. За інформацією радника мера міста Петра Андрющенка, за цей час в акваторії були помічені вже знайомі Междуреченськ та РМ-3, а також три раніше невідомих судна. За даними сервісу Ship Atlas, це можуть бути суховантажі «Капітан Дрівен», СТК-1003 та СТК-1016. Два останніх балкери належать до північно-західного пароплавства компанії, що належить російському олігарху Владіміру Лісіну. Власник капітана Дрівена – Волжське пароплавство. Два балкери СТК побували в порту Маріуполя щонайменше 9 разів, щоразу вивозячи до 3000 тонн збіжжя на двох. Окрім того, відомо, що судно РМ-3 в липні вкрало не тільки збіжжя, а ще й арматуру. Росіяни намагаються ретельно приховати будь-які докази своєї злочинної діяльності, наприклад, інколи навіть замальовують назви або ж міняють колір всього судна. Проте це не зупинить Центр журналістських розслідувань, і ми продовжимо ідентифікацію піратських суден в тимчасово окупованих портах. Але наші очі є не тільки на морі, а й на суходолі. Окупанти продовжують красти десятки тисяч тонн зерна і за допомогою вантажівок транспортують пшеницю так званим сухопутним коридором до Криму і Ростова. Каравани з зерновозів було зафіксовано, наприклад, у селищі Новогоріївка Генічеського району, тобто дорогою на окупований півострів. А у Маріуполі на шляху до Росії вантажівки почали все частіше перекидатися. Тільки за останній тиждень місцеві партизани зафільмували два таких випадки. А на сьогодні все. Але ми неодмінно зустрінемося за тиждень. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ і допомагайте нашій армії.